Сьогодні дійсно, хоч і не сонячний день, але відкриваємо ми сонячну електростанцію в зоні відчуження, яку побудували в рамках нашої співпраці з іспанським урядом в рамках боротьби зі зміною клімату, впровадженню інноваційних технологічних рішень в Україні. І це також така знакова, знакова подія, тому що почали ми цю роботу саме над конкретним об'єктом, ще в розмови щодо подібного проєкту ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Через війну, звичайно, через повномасштабне вторгнення трішки був призупинений процес, але будівництво продовжувалося, і я дуже рада, що зараз ми його вже завершили. Чому це важливо саме зараз? Ну, по-перше, будь-які додаткові об'єкти відновлювальної енергетики, розподіленої генерації, які генерують додаткову електроенергію і забезпечують об'єктам критичної інфраструктури альтернативні джерела живлення, тому що це, це завжди добре, особливо зараз, коли наша енергетична система на протязі останніх трьох років зазнала значних втрат і значних руйнувань. Тому ми завжди пропагуємо останнім часом створення, будівництво і впровадження проєктів з розподіленої генерації, які дозволяли би бути таким об'єктом критичної інфраструктури, як в нашому випадку зона відчуження і підприємства, які знаходяться на території зони відчуження, дозволяли б їм бути більш енергонезалежними. Чому ще це важливо? Тому що ми вже багато років говоримо про те, що зону відчуження потрібно перетворювати в зону відродження. І ця територія, як ніяка, напевно, інша в Україні, підходить для того, щоб розвивати тут саме проекти відновлювальної енергетики. Сонячну електроенергію, сонячну генерацію, вітрову генерацію, думати щодо новітніх впровадження і тестування тут, можливо, новітніх технологій, саме енергетичних, тому що тут присутня інфраструктура відповідна, яка в нас залишилася від ще робочої Чорнобильської атомної станції. Територія і земельний фонд даної території мають спеціальний статус, і тут можна впроваджувати дійсно проекти набагато швидше, забезпечувати їх приєднання до енергетичної системи достатньо швидке і розвивати, дійсно зробити тут просто такий хаб технологій відновлювальної енергетики. І це, звичайно, один з перших проєктів. Я дуже сподіваюся, що на початку літа ми вас запросимо на відкриття другої такої станції, вже більш потужнішої, і будемо і далі розвиватися в цьому напрямку. Це якщо дуже коротко. Сьогоднішня станція, вона майже один мегаватт, якщо бути точною, нуль вісім, але все одно це додаткові потужності, здається, це небагато, але зараз, повірте, кожен кіловат енергетики, яка генерується, кожен кіловат електроенергії має значення для того, щоб ми підтримували і нашу енергетичну систему, і розвивали такий напрямок, як відновлювальна енергетика, який є і природньо дружнім, екологічно дружнім, кліматично дружнім. Тому для мене це особливо, особливо приємна подія.